Чи буде миттєвий ефект для України і українців після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, говорили експерти, запрошені на круглий стіл «Схід плюс Захід». Його організовує ТСН та агентство «УНІАН». Учасники столу зазначили, угода – це інструмент, яким треба навчитися користуватись, і це лише початок до нового формату життя в Україні.
Так, не лише бізнес, лише споживачі. Ми маємо право підтримувати різного роду угоди з іншими країнами.
Найближчим часом суттєвого ефекту не варто чекати, хоча для вітчизняного виробника преференції від Євросоюзу вже дали позитивний результат.
Низькопробный импорт, чтобы избежать.
У стосунках із Росією Україна має змінити філософію. Якщо відкинути політику, то економічна сторона може стати прагматичнішою. Уряд всередині країни має розробити механізм, як виконувати положення угоди, а громадяни повинні і надалі тиснути на чиновників, щоб ті не зволікали із запровадженням нових стандартів.
Значення цієї угоди не треба недооцінювати, вона є дуже важливою для України, але з іншого боку і не треба переоцінювати. Переоцінювати в тому плані, що хтось щось нам прийде і зробить, і ми повинні розуміти, що ця угода – це наші можливості і наші зобов'язання щось зробити.
Сейчас сложно прогнозировать, какой будет, скажем так, ну, в полном формате политика Украины в отношении России, но мне кажется, что там, можно сказать, что там не будет. Там не будет закрытости, непрозрачности, кулуарности, там не будет, скажем так, того политико-экономического бартера.